п'ятнадцять років на ринку Датагруп підбиває підсумки. За цей час компанія встигла побудувати одну з найбільших телекомунікаційних інфраструктур в Україні і є одним з найбільших операторів супутникового зв'язку у Східній Європі.
Это был самый крупный прорыв две тысячи пятый-две тысячи шестой год. Это построение национальной новой оптической системы э, передачи данных по всей Украине. Это был прорыв года.
Сьогодні Датагруп надає весь набір послуг ринку, який охоплює. Вона є лідером з передачі даних, міжнародного транзиту, трафіку та супутникового зв'язку. Компанія співпрацює з великим та середнім бізнесом, а також надає послуги роздрібним клієнтам. Події на сході України змусили оператора розвивати ще один напрям. Датагруп презентує технологічні розробки для військово-оборонного сектора.
На жаль, у війни є позитивні сторони. Е, У всі часи війна у всіх країнах е, давала великий поштовх, старт е, інноваціям і ай ті-технологіям.
Національний оператор зв'язку обслуговує більше двох тисяч компаній у корпоративному секторі. У галузі роздрібного бізнесу має більше двохсот тридцяти тисяч інтернет-клієнтів та близько дев'яноста п'яти тисяч абонентів послуги телефонії. Щороку компанія на висхідній фінансових показників. Керівники кажуть, секрет успіху бізнесу в сильній команді фахівців.
Построить сеть большую, так и создать коллектив стабильный. Я даже не знаю, что более ценно. Но, вернее, я знаю, это, скорее всего, это все-таки коллектив.
п'ятнадцять років позаду. Серед основних планів на майбутнє – розвиток супутникового зв'язку, роздрібної торгівлі, а також залучення міжнародних інвесторів.